Всім привітики! Мене звати Мішель, і сьогодні в цьому відео я буду збирати свої речі з своєю сестрою старшою і своїм старшим братом до дідуся та бабусі. Но моя старша сестра Злата, вона прям дуже надовго не буде бабусі, тому що вона там буде ще до подружки своєї ходити. Ну, ладно, нічого страшного. Я не знаю, що можна говорити ще, так що я вже буду починати це відео. Так, а ще, як ви можете замітити, то мама довірила мені починати це відео. Вона мені довірила камеру. Ну, я не буду її підводити, так що я постараюся зняти для вас. О, це, ну, так що постараюся, щоб ось це відео вам сподобалося. І я не буду затягувати і буду розпочинати. Ось так от вроде би говорить мама, ну окей. Спочатку мені потрібен рюкзак і чемодан, щоб збирати речі. Я спочатку візьму рюкзак свій і буду класти іграшки. Ось тут у мене є іграшки, я хочу взяти ось таку з собою. Надіюсь, вона влізить мені сюди в рюкзак. Ну, а якщо якісь іграшки мені не будуть влазити в рюкзак, о, влізла, то я тоді буду їх класти в чемодан, хоча в мене таких великих іграшок немає, ну, ладно, на всякий пожарний. Вот, кладу іграшку Мирослава на місце я. А то він не любить, коли чи хтось бере його іграшки ще й без спросу. Далі, візьму рюкзачок і піду далі збирати іграшки. І ще також я візьму свої соски, я візьму ось таку, ось таку і ось таку. От я візьму всі свої соски, ще також я візьму з собою дощик і телефон. Я другі іграшки свої брати не хочу. Ну, типа, планшет, і дощ, ой, і як ота іграшка називається ось ця? Я не пам'ятаю. Ну ладно, нічого страшного, далі. Ось тут іграшки ще також є. Я візьму свою улюблену зайку, я без неї спати не можу. Ось ще також я візьму ось такий свій планшет. І ось такі пузирики буду пускати. Я буду пускати їх дідуся. І сестру. Я ще також візьму ось таку іграшку. Я також з нею буду гратися ще. Ну, в принципі, все, ноутбук я свій брати не буду, подушку також. Піду збирати далі я одяг. Мій рюкзачок готовий. Я зараз піду візьму чемоданчик свій, ну, візьму ще свій чемоданчик, та я піду, коротше, я візьму свій одяг та свої різні другі там бутилочку, свою бутилку, там ложечку свою маленьку, мою улюблену.
І світильник я забула. Я візьму ще ось такий світильник маленький. Бджолка. Дуже люблю я бджолок ось. А ще також я візьму і в чемодан я покладу свої там зубну пасту і зубну щітку. Ну, що ж мені, я не знаю, що мені взяти з одягу. Ну, я візьму ось такий костюмчик, ось такий. Ми будемо їхати туди на тиждень. Так що отак от. Це сюди я поки що, це сюди. Я не хочу брати ось цей одяг свій зелений, я хочу взяти ось таку піжамку з собою. Ось такий костюмчик, мабуть. Ще також я хочу з собою взяти ось ці два комбінезончика. Ось таких от. І ось такі очочки я візьму з собою. Вони не влазять, ще влізли. Ось таку капочку ще я візьму. Вона теж не влазить. Ну ладно, візьму ось такий свій обруч. Ні, я не буду брати. А, ще також я візьму свою з собою обувь. Я візьму. Ой, ось такі кросівочки. І ось такі ще. Не влазить, ну ладно. Зараз тут я ось так от, ось так от і ось так от все. Ой, я візьму ще ось таку обувь. І ось таку ще обувь я візьму з собою. В принципі, все. І ще також я хочу взяти з собою ось такі очочки. Тоді я зроблю ось так от. Ось так от, ось так от і ось так от. Ой. Неправильно. Ось так от і ось так от все. Я ще також я візьму свої тапочки. Вони теж не влазять. Ну що це таке? Ну чому у мене все не влазить? Ну ладно, поки що тапочки не буду класти, я їх потім покладу. Я поки що в них хочу походити. Я візьму свій чемоданчик і піду тепер у ванну. У мене особо так немає нічого, що тут з моїх речей для ванни. Я візьму ось такі свої вітамінки, ось таке своє полотенечко, зубну пасту зі смаком банана і свою зубну улюблену щітку ось такого фіолетового кольору. Ось це, ні, не влазить, жаль. Ну, ладно. І ще також я зараз піду на кухню і візьму свою улюблену бутилочку і свою улюблену ложечку. Я без них нікуди не поїду. Ось тут моя улюблена ложечка маленька. Я її сюди покладу. Ой, заклею сюди чемоданчик. Ой, ой. У мене не виходить його закрити. О, все, закрила. Тепер я піду за своєю улюбленою чашечкою. Так, о, зараз сюди покладу. Ось тут моя улюблена чашечка, тільки я не знаю, яку мені взяти, ось такою з лапкою чи ось таку краще. Ну, я, мабуть, візьму ось таку краще з лапкою. Мені з лапкою більше подобається. Ой, ось що я сюди покладу, ось так от. О, все, я закінчила свої збори. Зараз я піду. Ой, ой, це сюди я поставлю. І дам камеру Милославу. Давай, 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 вбивай його швидше, давай. Ми зараз із-за тебе здохнемо, ми зараз із-за тебе програємо. Ой, Мирослав, а що тебе тут за убійства такі? Ой, ти нічого не чула. Добре, добре, Мішель. Ну ладно. Так а чого ти прийшла? Камеру тобі дати. Навіщо тобі? А навіщо мені камера? Відео знімати. Яке ще відео? Збираємо речі до дідуся та бабусі на тиждень. В смысле? Уже збирати мені чемодани? Ну да. Та й, а якщо я зараз не хочу? Ну, відео надо зняти. Ну ладно, давай сюди цю свою камеру. Ну ладно, як ви ще не бачили, то мені Мішель дала камеру, так що мені тепер прийдеться збирати речі. А я так не хотів їх збирати, ну ладно. О, візьму свій чемодан. Ні, спочатку візьму я свій рюкзак та візьму якісь іграшки. Які я візьму? Як я бачу, то угу, взяла вона вже. Ладно, я візьму ось таку іграшку, ось таку, ось таку, ось таку. Ладно, я всі свої іграшки брати не буду. На жаль. Ну ладно, то рожевий, я на жаль, не знаю, чому я його вибрав. Ну ладно, зараз піду щось з пристроїв якихось я собі візьму. Так, зараз я візьму якісь з собою гаджети, тільки багато не брати не буду, о, тому що не можна. Ну ладно. Я візьму ось такий телефон, приставку, ось цю іграшку ще візьму ось таке, і ще планшет. Ой, Мішель забула свою розчоску взяти. Ну ладно, я їй скажу, щоб вона взяла. Далі, та, в принципі, все, мабуть. Ні, я візьму ще ось такий свій світильник. О, і все. О, далі я піду зараз покладу рюкзак свій, візьму чемодан і потім я зберу одяг там і т.д. Так. Ой, не знаю, чи брати мені такий світильник, чи ні, ну ладно, візьму. Я виключу. Ой, щось не кладеться в чемодан. Ой, ні, не кладеться. Ну ладно, тоді я брати не буду. Якщо не кладеться, значить не буду брати. Так, візьму якийсь одяг. Що я візьму тут? Я візьму ось такий костюм, ось таку кепку, ось свої тапочки, ось такий костюм. Ось так от. Далі я візьму ще ось такий костюм, ось таку обув. Ще візьму ось такий костюм. Ой, ось таку обув. Ще візьму ось такий костюм. Дуже багато костюмів я беру. Ну, ладно. Так. Ні, я цю обув брати не буду. Це ось так от, це ось так от, це ось так от. Візьму свою піжаму. І, в принципі, все. А ні, я ще візьму свої очочки. Візьму ось такі і ось такі. Кепку брати я візьму, ладно. О, так, ну, ні, ну я її візьму, я її потім покладу. Ну, я взагалі в ній поїду, ну ладно. Зараз я піду зберу свої речі для уходу, там, ну, зубну щітку, зубну пасту.
О, та піду свою візьму ще чашку.
Так, ось моя зубна щітка і зубна паста. Я їх зараз сюди покладу. Отак от і отак от. Ой, тут таблетки для мами. Ну, я їх брати не буду, звісно ж. О, та, в принципі, все. Тепер я піду на перший поверх, там я візьму свою чашку улюблену. І, в принципі, все. О, у мене готовий чемодан. Ну, тобто я взагалі ось готовий вже буду до поїздки. Ну, ось ми, тут ось ці чашки, де моя тут. О, ось. Кладу. О, і, в принципі, все. Ну, в принципі, все, в мене готовий. О, чемодан, зараз я піду до Мішель. І ми з нею вирішимо, хто <clears throat> дасть камеру Златі.
Міамоле, міамоле, експресіо фіатомо, фіатомо, кіфоморе, кіфомоле.
Мішель! Ой, що таке? О, віддавай камеру, давай Златі.
А
чому тобі вже давала? Ну і що, давай ти давай і віднеси. Ні, я тобі вже давала. Ладно, так уж і бути, я її віднесу зараз. Давай, йди, йди. Ти мені взагалі завадив, я мультики дивилася. Ой, та що ти там дивилася? Якби пляс. Ой, та тьфу тебе. Ну що ж, всім привітики. Я Злата, і зараз я вже буду продовжувати це відео знімати. До мене прибіг Мирослав та дав мені камеру. Сказав, щоб я збирала речі, щоб я це знімала. Ну ладно, зараз я вам це зніму, як я збираю речі. Ну, я не буду затягувати і буду розпочинати далі. Що ж, ось мій чемодан. Зараз я виберу, що мені взяти. Так, ну так особо я їхати до бабусі та дідуся не буду, тому що я буду так, ну, постійно йти до подруги там. Ось, ну, ладно, я візьму ось таку обув, ось таку, ось таку, ще тапочки візьму. Вони не влазять, ну, ладно, тоді не буду брати їх. Візьму ще ось таку обув я. Візьму ще, мабуть, ось ці туфлі. Та, в принципі, з обуві все. Далі одяг. Одяг, що я по одягу візьму тут? О, я візьму ось такий, не знаю, ну таке, ось таку спідницю, ну як там можна правильно назвати, ладно. Візьму ось таку кофту, таку спідницю, шорти брати не буду, цю сукню теж, цю спідницю теж, це взагалі на роботу мені. Так, ось таку кофту брати я візьму, ось таку візьму, ось це брати не буду, ось це не буду, ось це візьму. Так, ото не буду. Так, ось це візьму, це не буду, це не буду. Далі ось тут, що тут? Тут ось така футболка, візьму її. Візьму ще ось такі штани, ось це не буду, ось це не буду, в принципі, все. Так, ось так от, ось тут що, ось тут така футболка, я візьму, ось такі шорти візьму, і ось такі ще штани я візьму. І ось таку спідницю. О, ну, коротше, дуже багато одягу беру, ну ок. Ще також я візьму ось такі сережки, ось таку кепку, таку ще прикрасу на голову. Ще також я візьму ось таку пов'язку, носки і навушники. Так, і ще якусь сумку я візьму. Я візьму ось таку сумку. Та, і в принципі все. Ну, ще також я візьму ось таку сумку. Зараз я в неї буду другі речі класти в взагалі других містах. Так, я візьму ще книжки. Буду читати там. Угу. Візьму книжки ось такі от.
Так, ноутбук влізе, не влізе. Не влазить, ну, значить, ок, значить, брати не буду. Так, я тут візьму. Ну, клубки я брати не буду, косметику тут я ніяку брати не буду, так особо я не фарбуюсь. Ну, я візьму телефон, карточку. Та й, в принципі, все. Далі я піду, візьму якісь, ну, свої прилади для уходу. Ось, і вже темно. Ну, ок. <clears throat> Зараз я зберу речі та буду закінчувати це відео і лягатимемо, ми будемо спати. Так, я візьму, що в мене тут зубна щітка, зубна паста. Ще також візьму каплі для очей, крем, щоб сполоскати рота. Так, і ще ось таке, щоб зачіску укладувати. Ну, і ось так. Ось тут я візьму таку маску. Ні, ось цю я не хочу. Я візьму ось цю. І ось цю штучку. Ось тут все. Далі моє полотенце. Візьму ще духи. Ось тут все. Візьму ось тут ще візьму. Я візьму ось таку штучку. Ще також я візьму ось таке. Ось таке. Ось таке. І де ще одна. Ось вона, все знайшла. І все, в принципі. Так, а ой, ще патчі. Я хочу патчі взяти. Угу. Ой, цей крем тут. Так, добре. О, і ще я зараз візьму, ой, свою бутилку на кухні. І, в принципі, все, я вже закінчила збори. Ось тут моя бутилка. І я її покладу сюди я. Ой. Ну, в принципі, все, я вже зібралась. Точно. Ну що ж, я забула взяти свій крем. Ой, ну, я перепутала, не крем, а шампунь свій. Ой. Ось мій шампунь. Так. І ще візьму ось таке полотенце. Ні, не влазить. Ну ок, значить, його я брати не буду. В принципі, я вже одне взяла, ну ок. В принципі, все.
Ой, капець, я так хочу спати, я так заморилася за сьогодні. Ну ладно. Ой, що ж, всім дякую за перегляд, хто це відео додивився до кінця. Всіх люблю, цілую, обнімаю. Муа, всім пока. Я спати. Нарешті я вже можу відпочити.